Вісімдесятирічні спогади передані через дитячі голоси. В Івано-Франківську презентували театральну виставу «Таборові діти». Вона є інсценізацією одноіменної книги прикарпатської письменниці та журналістки Любові Загоровської. Її поставили вихованці дитячої театральної майстерні під керівництвом заслуженої артистки України Галини Баранкевич. Йдеться про трагічні долі дітей, репресованих радянською владою в часи операції «Захід».
Згадую ті історичні факти, що я знала про репресії, про вивезення на Сибіри, про операцію «Захід». Рівно нічого, тому що суха статистика, яку нам подають, на жаль, в школах, ну, можливо, не всіх, <laughs> вона не запам'ятовується. А коли ти впливаєш на емоцію, коли ти впливаєш, коли ти вникаєш в деталі, по-перше, детально це все розписала Люба, коли вона сколихнула пам'ять старих людей, які пережили це в дитинстві. Це колосальна робота. Я вважаю взагалі, що по цій книзі і по «Моя УПА» треба, власне, вивчати історію України.
У виставі задіяно 30 дітей. Кожен з них втілює окрему реальну історію. Глядачі споглядали виставу по обидва боки сцени. Це символізувало дорогу депортації. Під час роботи над проєктом авторка книги Любов Загоровська не знайшла жодної наукової праці, присвяченої репресованим дітям. Відтак, аби зібрати потрібні свідчення, вона протягом півроку відвідала 5 областей України.
В книзі «Таборові діти» всі опитані мною люди – це люди віком 80 плюс років. Тобто вони розказують про своє дитинство, про свої дитячі спогади, але все одно там є далі продовження їхньої історії. Тобто ми можемо дізнатися, що з ними сталося далі, як вони виросли, якими вони були. Але все одно в книжці я максимально акцентувала саме на оцих дитячих спогадах, на дитячих голосах. І коли почалася вистава, і коли ці дитячі голоси, а вони герої практично того грають своїх однолітків. Тобто їм скільки ж років, скільки героям книги. Тобто наймолодше було 8, у мене там наймолодші немовлята, але все одно там є восьмирічні діти.
У ролі Володимири Зайчаківської юна акторка Дарина Луцька. Її героїня згадує дитинство, вирване з корінням. Зокрема, депортація в Сибір, розпад родини та спротив батька радянському режиму. Найбільший біль – смерть молодшого брата, який не пережив холод та хворобу.
Ця роль для мене дуже особлива. Вона розповідає свою історію про вивезення на Сибір, про її сім'ю, родину, про батька, який у 39-му році теж вирішив виступити проти засилля совітів, також про молодшого брата, який загинув від туберкульозу і запалення легень. Я вважаю, що нам досить добре вдається передати, адже це саме історії дітей раніше. Ось тому навіть була авторка книги, і вона казала, що деякі дітки дуже сильно схожі з самими героями.
Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.